Скажите, пожалуйста, кто из вас присутствует, помнит оці всі документи і цю папку? Яку, то есть оці всі матеріали, які Ніколенко були приложені до заяви.
Вы еще спросите нас наизусть. Выучили ли мы?
Ні, мені не надо наизусть. Хто взагалі володіє цією інформацією?
Ставте на голосування. Будь ласка. Ставте на голосування, будь ласка.
Которая викладена в додатках до заяви Ніколенка, поданої двадцять восьмого десятого. Да, хтось помне вообще взагалі?
В роботі ми ознайомимося, ми їх заслуховували. Тому прошу ставити на голосування.
Хто помне це? Хто хоч один із вас помне?
Ви читали їх сьогодні, всі зауваження ви читали.
Ви, зрозуміли, ви не зрозуміли, це на слух ми читали, а ми не розглянули жодного паперового носія.
А вивчати, а вивчати для того, щоб я дітям розказував вдома, я не буду, я Пушкіна вивчаю, Шевченка вивчаю. А це я працюю, тому буду брати, працювати, дивитись і робити, що згідно законодавства мені буде треба. І це буде казати юрист, а люди будуть контролювати. І все.
Юрист, ви розглянули всі документи, додатки?
двадцать девятого числа, двадцать девятого числа я вам перераховував всі додатки, всі показував додатки, які надійшли на кожне.
Ну, я була двадцять дев'ятого числа, я не пам'ятаю, що я щось показувала.
Я прошу винести питання на голосування. Пропозиція була.
Ми вимагаємо вже поставити голосування. Ну скільки можна?
Була пропозиція, озвучте її, ми проголосуємо.
Ставить надо на голосование, ну, в конце концов, ну.
Зіна Дмитрівна, можна я?
У мене є пропозиція вивчити ці документи. Я, допустим, не можу.
Ні, поставте її на голосування, вашу пропозицію.
Зіна Дмитрівна, можна? Е, оскільки е, це питання взагалі і по суті знаходиться.
Припинити. Другий раз виступає людина. Скільки можна казати?
Мы закончили прения, это
Це питання
Ну і
точно.
знаходиться на розгляду
все.
Хорош уже, ну.
інстанції вищого рівня, чим О В К. Воно знаходиться за позовом довіреної особи, знаходиться у суді.
Ви вже це сказали.
Ви не можете
У нас правило есть
Ви все це сказали, ми
зараз розглядати це
выступление.
це
питання.
У нас есть выступление правила.
почули. Почули.
Ви його порушуєте.
Ставте свою пропозицію на...
Будь ласка.
Сережа, ставте свою пропозицію на голосування. Зінаїда Дмитрівна.
Это право предоставлено О В К решать, туда или сюда.
Абсолютно верно. Это компетенция О В К.
Значить, дозвольте мені слово.
Ні.
Дійсно, це право О В К, ви правильно кажете, але не по тим питанням, котрі знаходяться в суді, шановні. Ви зараз можете
Ні.
Так прекращайте базар.
прийняти дванадцятьма голосима розстріляти всіх. Правильне, законне буде ваше рішення? Воно буде процедурно законне, тобто ви проголосували більшість за те, щоб розстріляти. А по суті, і кожен з вас відповідить за це.
Можна? Наша задача довести волевиявлення нашого народу, яку угодило у нас Бурилова.
У, у суді ці питання.
Я ще раз на, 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 нагадую всім.
От, от дивіться, оце, оце, оце обличчя, я нікого не перебивав.
Їм, їм люди, їм люди хлопали, їм люди хлопали. Хай всяка країна знає.
Так, е, шановні, ну ми ж не, не в театрі.
Що вибори в нас чесні.
Я, я, коли я, за- коли я закінчу, встанете,
Да. І ми до цього сто тридцять другий округ должен довести це.
Шановні, Ми зрозуміли, Сережа, твій порив, все ми чули, зрозуміли.
опровергнете мене. Не можна це робити.
Це серце
Але,
Все,
плаче
Тих пір,
хватит!
просто!
але,
поки суд не, рішення суду.
Хватит уже!
але,
Хватит,
Хватит?
тепер я, я,
хватит, хватит, хватит,
Хорошо, хорошо,
по-моєму, дала, я
хватит.
хватит, хватит.
вибачаюсь, я, по-моєму, дала право слова е, не один раз і, по-моєму, вже практично всім у цій залі. І членів О В К, і присутніх. Так от, я, як голова, хочу заявити одне, що дійсно те, що зараз відбувається з приводу е, розгляду е, заяви Ніколенко, а от воно є незаконним.
Голосуємо.
Це я, я не буду слухати ваші розмови.
То ви проти проголосуєте.
Я, я, роб, я роблю заяву, тому що у нас, слава Богу, сьогодні знаходиться багато кореспондентів, і моя заява, це буде моя усна заява також і до Ц В К.
Так, і ви проголосуєте проти.
Для Ц В К, який дасть роз'яснення.
Перевищення посадових повноважень, бо вони державні службовці всі.
Тому я дуже прошу, я дуже, я дуже прошу все ж, все ж таки вислухати мене.
Шановні, голова виступає.
Я ще раз звертаюся до вас, що в зв'язку з тим, що е, зараз в матеріалах справи е, в, по, по постанові, яку сьогодні ми озвучили, яка не набрала ще е, законної сили, теж є ті самі документи. Я зрозуміла, додатки ті ж самі. Тобто зараз суд досліджує ті ж самі документи, які повинні зараз ми з вами е, приймати рішення. Поэтому я заявляю, що поки, це моя думка, не беріть, я її окремо виділяю від складу О В К. Це моя окрема думка голови О В К, що в даному випадку коїться незаконні речі. Чому? Тому що ті документи, які знаходяться в додатках до заяви Ніколенка, вони є предметом розгляду в суді. Тому до того моменту, поки суд не винесе дійсно рішення, яке вступить в законну силу, я як голова О В К жодним чином не буду приймати в цьому участь. Якщо ви вважаєте, що дійсно треба поплюжити закон, ви цього вимагаєте, ви цього хочете, будь ласка, займайтеся цим питанням.
А ви поставте на голосування пропозицію.
От. Я ще раз і також само звертаюся до Ц В К. Якщо вони почують моє звернення, все ж таки надати нам е, якесь роз'яснення з приводу незаконних дій окремих членів О В К, в даному випадку, е, які становлять одинадцять чоловік від самого складу.
Вони вас почули вже.
Коїться безчинство, самоуправство, незаконні речі. І я також зараз звернуся до правоохоронних органів з заявою, що йде скої- е, коєння злочину. Е, Я перечислю норму закону, якщо ви це хочете спитати.
Не треба.
От, я свою заяву зробила, будь ласка. Тепер,
Ставте на
Ставте
е, будь ласка,
голосування.
на голосування.
якщо хочете,
Не ставте на голосування.
Можна ще одну
Це не предмет
Ні.
заяву
розгляду. Не ставте на голосування. Це не предмет розгляду.
а я не буду ставити на голосування.
Та ви не маєте права.
Ви не маєте права не поставити на вимогу проголосованої рішення.
Не кричіть.
Почекайте.
Як це так?
Ви проголосували розглянути цю заяву.
Ми вимагаємо.
Ви по закону обязані поставити це на голосування. І не пугайте тут, і не залякуйте е, якимись заявами.
Я не пугаю, я, я сказала, не беріть.
Ви, ви
Рішення суду не
Ви можете не брати до
рішення,
набуло законного.
уваги те, що я сказала. Але я повинна була хоч раз дати
вибачте, рішення суду, яке б воно не
Рішення
право висловити
було.
закону ще не було на нам, не прийнято.
свою думку. Так же, як і вам.
Є апеляція.
Ви виконайте рішення, яке тільки що було проголосовано.
Я, я, я вам сказала, що я приймати участі в
Поставити це на
Рішення суду не набуло закону.
саботажі окружної виборчої комісії жодним чином не буду.
Да вам никто слова не давал, ну пожалуйста, уже закончились
А я,
Йому те, йому так же, йому те, йому те.
прения. Уже закончились. Простите, когда вы будете кандидатом в депутаты, вам дадут тоже слово.
О, присядь, пожалуйста.
Вам тоже не давали слово.
Я вас слухала.
А я здесь, а вы там, а эти говорят.
А он не обязан меня спрашивать. Он
Ну там тоже говорит, человек тоже говорит.
Ну простите.
Так, давайте без этих. Ми вже давним-давно ще вислухали. Якщо хтось, от, будь ласка, от як мені зараз цьому чоловікові не дати слово? Ну чого ви зараз не Так, будь ласка, я слухаю.
Шевченко Олександр Леонідович, уповноважена особа партії «Україна майбутнє».
Так.
Е, говориться неодноразово про те, що рішення не набуло законної сили.
Не набулося.
Давайте е, все-таки згадаємо хронологію і по фактам пройдемося. На даному разі є постанова, яка стверджує про те, що е, комісія має розглянути заяву довіреної особи кандидата в народні депутати Капацини е, Ніколенка Євгена. Е, також, е, оскільки е, право на апеляційне оскарження є у комісії окружної, а також у третьої особи, то відповідно, розглянувши дану постанову, комісія може прийняти рішення звернутися до апеляційного суду або не звертатися до апеляційного суду. Якщо комісія приймає рішення не звертатися до апеляційного суду, вона тим більше має в такому разі прийняти це рішення суду таким чином, таким, що вона вважає законним і е, потребуючим виконання. В даному разі прошу це також врахувати.
Так. А можна ще йому, він ще до Шевченка, ну, минулого разу.
А, Я ще хочу зауважити, що це дещо введення в оману, тому.